Доброго дня, шановні підписчики каналу, гості каналу. Продовжуємо осінню роботу на пасіці. Похолодало і з'єднуємо сімейки, відводки. От дійшов до маток штучного осіменіння. І на прикладі цієї сім'ї зараз покажу, осталось кілька маткомісць з вільною бджолою, там немає вже розплоду, немає ні маток, нічого. І я цю бджолу використаю на підсилення ось сімейки з маткою штучного осіменіння. Зараз і покажу цю роботу. Ці сімейки вже підготовлені, не скорочені були, маток тут немає, їх забрав. І на якусь рамочку підсилить силу сімейки, тим паче, що там матка штучного осіменіння. Ось бджілка, розплоду немає. Похолодало, сьогодні вранці було 7 градусів тепла, бджола така була в стані оціпеніння. Тому вирішив проводити вже підсилення. Бджола не б'ється, наоборот, задирає хвости. Я думаю, все буде нормально. Такого плану бджілка. Ну, рахуючи дві рамочки рута.
До тих 4 чи 5, які були в даному відводку. Думаю, це не досить погано. Так, це в сторону. Ще один є. Ну, бджілка, от видно, що вона осирочена, вона от гудить, мерехтить крильцями. Ось. Сіренька, гарна, це з останнього виводу. Тут обльотувались матки з Клінара. Ой, вибачаюся, Варо Толеранс від з племінного матеріалу Андреаса Рохі від Дениса Греви. Таким чином, бджола молоденька, не спрацьована. Таким чином підсилю силу сім'ї, якій працює матка штучного сіменіння. Зараз я глянемо, чи є розплід. Вон позадирали жопи, впрашуються. Ця рамочка пуста, але це перший корпус і сімейка буде зимувати в двох корпусах. А нормально перезимують шестирамочники. Звичайно, пінополістиролу 30-ки листового. У двох корпусах. Верхній корпус із 6 рамками меду. Матки щось я не бачу, може наполохалась та пішла на сусідні рамки. Зараз ще раз цю гляну.
Я підсилив частину нуклеусів донорів, навіть не нуклеусів, а відводків донорів, які буду в травні місяці розділяти на нуклеуси. І от залишилось три матка місця, то я цю бджолою підсилив сімейку з маткою і ошкою. Ось ходить маточка. Це маточка Склінар Улінбрука на пешець. Мій пешець уже, ну, матеріал від Сергія Рауша. Зараз перейде на стільник. Бджола спокійна, нормальна, адекватна. Ніхто нікого не ганяє, не стрибає. Карніка. Оце буде гарантія благополучної зимівлі. Зараз трохи я її підправлю, бо буду ставити ще другий корпус із медом. Отак от. Так і все. На ранок подивлюся, чи буде підмор, чи буде бита бджола. Але я вважаю, що цього не буде. Час такий, що вже похолодало, бджола трохи інертна стає до інших бджіл, до інших сімей. Тому об'єднання, як правило, проходить без бою і без втрат. Буду закінчувати роботу. Підписуйтесь, ставте лайки чи дизлайки на мої відео. І на все добре.